Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось багато цікавого. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Послухайте загадку. Росте вниз головою не літом, а зимою. І тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Здогадалися, що це? Так, малята, це бурулька. Бурулька – це справжня кришталева краса. Якщо бурулька плаче, значить, стало тепліше. Малята, а чи знаєте ви, звідки з'явилася бурулька? Ой, я щось чую. Хтось до нас поспішає.
Капітошка, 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 капітошка.
Пі. По.
Доброго дня, малята! Я Капітошка, крапелька води. Я теж колись був бурулькою. А як це зі мною сталося, я вам зараз розповім. Я крапелька води. Протягом року мандрую по річках, морях, ставках або падаю до вас із неба у вигляді дощу. Але взимку, коли температура падає ниже нуля і стає холодно, я спускаюсь до вас пухнастою сніжинкою. Пухнастим сніжком я вкриваю дороги, поля та дахи будинків. А коли сонечко пригріє, сніжок починає танути та перетворюється на воду. Ввечері за низьких температур вода замерзає і з'являються крижані бурульки.
Дякую тобі, Капітошка. Нам було дуже цікаво. Малята, вам потрібно знати, що бурульки на даху – це не тільки цікаве, але й небезпечне явище. Підтала або дуже важка бурулька може впасти з даху. Тому ходити під бурульками не можна. Це дуже небезпечно. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво. А ми з Капітошкою кажемо вам до побачення.